Напевно, не існує країни, де б не чули про те, що зробив окупант на нашій землі і проти наших людей. І має бути так, щоб у кожній країні знали, що за все це окупант відповідатиме. Бо справедливість не має кордонів. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. З великим болем у серці повідомляємо вам про ще одну непоправну втрату для нашої громади. тридцять першого серпня на Харківщині загинув мужній захисник України, тридцятичотирьохрічний військовослужбовець Володимир Павлов. Вічна та світла пам'ять українському герою.
Народжений у День Незалежності України, тридцятичотирирічний військовослужбовець Володимир Павлов так і не дочекався омріяної перемоги. Він загинув на Харківщині тридцять першого серпня внаслідок дорожньо-транспортної пригоди.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з померлим солдатом Павловим Володимиром Геннадійовичем. Призваний на військову службу під час мобілізації шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду механік-водій медичного відділення медичного пункту. Мав статус учасника бойових дій. Помер тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в результаті дорожньо-транспортної пригоди у селищі Гонтарівка Чугуївського району Харківської області.
У цивільному житті Володимир був будівельником, проте війна змусила його змінити свій рід діяльності. Добровільно долучившись до лав Збройних сил України, чоловік вірив, що перемога буде за нами. Навіть у найстресовіших ситуаціях проявляв свою мужність, майже ніколи не ділився своїми переживаннями, згадують однокласники загиблого воїна.
Він був моїм однокласником і другом по життю, ну, з котрим ми постійно спілкувалися. Він був дуже доброю людиною, дуже щедрою людиною. І я знала, що це людина дійсно герой. Я в ньому якось не сумнівалася. Я знала, що він піде. Ну, для мене він герой.
Він прийшов в військкомат проходити комісію на роботу, йому запропонували піти до Збройних сил України. Він згодився, поїхав, відвчився три місяці в Германії, проходив навчання. Приїхав, був водієм машини М сто тринадцять, їздив на бойове завдання.
Чин похорону за українським героєм відправили у Свято-Миколаївському соборі, поховали воїна на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули у російсько-українській війні. Вічна шана та пам'ять Володимиру Павлову. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Підтримка Зе Ес У триває. Кременчук регулярно передає військовим дрони, тепловізійні прилади та іншу необхідну техніку. Детальніше про черговий пакет допомоги для наших воїнів – наш наступний сюжет.
Кременчук регулярно виконує запити військових на допомогу – чи то реби, чи то дрони, чи навіть авто. Сьогодні бійцям передали п'ять безпілотників «Мавік» та стільки ж телевізорів, аби наші захисники могли ефективно виявляти та знищувати ворога.
Продовжуємо допомагати силам оборони України. Сьогодні одній з механізованих бригад передаємо комплект обладнання для розвідки, для ведення спостереження за ворогом. Впевнені, що ця техніка допоможе нашим хлопцям наблизити таку довгоочікувану перемогу.
Від того, як тил підтримує військовослужбовців, залежить майбутнє України, наша перемога. Тому Кременчук завжди радо і оперативно надає необхідне обладнання.
Дякую владі Кременчуга, дякую особисто Віталію Олексійовичу за допомогу, тому що ну, засоби для ведення розвідки, виявлення противника та його знищення дуже-дуже необхідні зараз на фронті. Чим більше ми його знищимо, тим швидше це все закінчиться. Дякую ще раз.
Щиро дякуємо нашим воїнам за захист. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Завдяки небайдужості депутатів обласної ради вдалося зберегти фінансування будинку дитини у Кременчуці. Усі подробиці дивіться далі.
Сьогодні постійна депутатська комісія Полтавської обласної ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення розглянула питання подальшого існування Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини. Адже зараз він функціонує як заклад охорони здоров'я і у контексті реформ з початку дві тисячі двадцять п'ятого року не отримуватиме державну медичну субвенцію. Під час засідання одноголосно було прийнято рішення про збереження установи.
Рекомендувати, друге, Полтавській обласній військовій адміністрації при формуванні показників обласного бюджету на двадцять п'ятий рік передбачити видатки на утримання ка пе Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини Полтавської обласної ради у повному обсязі. Ставлю на голосування. Хто за? Будь ласка.
Наступним етапом вже Полтавська обласна рада голосуватиме за фінансування цього закладу цілковито зі свого бюджету.
Дуже вдячна депутатам обласної ради, членам цієї постійної комісії, які розібралися в питанні, дуже ретельно вивчили і фінансування цього закладу, і його існування, які послуги він надає, і яким саме дітям, і прийняли правильне, я вважаю, рішення щодо того, що наступний рік з обласного бюджету має фінансуватися цей заклад. Я впевнена, що всі депутати обласної ради одностайно підтримають це рішення, тому що цей заклад, він єдиний в Полтавській області і він насправді є необхідним на сьогоднішній день.
Безперечно, і громадськість, і депутати підтримують рішення постійної депутатської комісії, адже цей заклад є важливим для повноцінного функціонування нашого соціуму. Про подальше рішення стосовно цього питання обов'язково вам повідомимо. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчужани продовжують боротися із завищеними тарифами Полтава Теплоенерго, подаючи позови до суду. І, звісно, у боротьбі за справедливість перемогу отримують саме мешканці Кременчука. Хто може допомогти вам зібрати та правильно сформувати пакет документів для подання до суду – наш наступний матеріал. Полтава Теплоенерго – підприємство, яке надає лівобережжю Кременчука опалення та гарячу воду за завищеними тарифами, що є абсолютно незаконним. А ще це підприємство залякує кременчужан позовами до суду за несплату споживачами умовно постійної частини. І як би складно не було, мешканці Кременчука не опускають руки і продовжують боротися за повернення справедливих тарифів. До прикладу, п'ятого вересня відбулось судове засідання щодо тарифів Полтава Теплоенерго. І, а вже ж, у боротьбі за справедливість виграли саме кременчужани. Тож не бійтеся відстоювати свої права та намагатися повернути своє. У цьому вам допоможуть фахівці з правових питань, які за дорученням міського голови Віталія Малецького на першому поверсі міськвиконкому безкоштовно надають юридичну допомогу.
Кременчуцький міський виконком продовжує працювати, надавати послуги населенню з приводу повернення тарифів станом на січень дві тисячі двадцять другого року. Суди приймають заяви від людей і вже є позитивні рішення суду. Проводиться перерахування таких тарифів. Ми також продовжуємо і закликаємо людей приходити, подавати документи. Це все реально, ця процедура працює. Якщо є бажання провести перерахування таких тарифів, звертайтеся, будь ласка, ми вам допоможемо, надамо юридичну допомогу.
Фахівець допоможе вам зібрати та правильно сформувати пакет документів для подання до суду. На прийом необхідно мати із собою копію паспорта та ідентифікаційного коду, копію документа, що підтверджує право власності на квартиру, копію платіжки за комунальні послуги за січень дві тисячі двадцять другого року, коли послуга надавалась Кременчуцькою ТЕЦ, та копію платіжок за період з листопада дві тисячі двадцять другого по сьогоднішній день. Звернутися за допомогою можна з понеділка по четвер із восьмої до сімнадцятої години, у п'ятницю до шістнадцятої. Обідня перерва з дванадцятої до тринадцятої. Консультація юриста надається безкоштовно та здійснюється за живою чергою. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Сьогодні у стінах молодіжного парламенту Кременчука пройшов захід для кременчуцької молоді, у рамках якого вони мали змогу поспілкуватись з представниками безпекових професій, зокрема патрульними поліцейськими. Про що говорили та про враження учасників, дізнавайтесь у наступному сюжеті.
Що може об'єднати студентів та представників патрульної поліції? Захід «Кава з патрульними», який сьогодні відбувся у офісі молодіжного парламенту Кременчука для лідерів студентського самоврядування.
В офісі молодіжного парламенту сьогодні відбувся захід з безпекових професій. До цього заходу долучилася патрульна поліція міста Кременчука. Проводили таку інформативну зустріч зі студентами, тому що наразі це дуже важливо.
Розповідати молоді, дітям про те, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях, так, надзвичайних ситуаціях. Тому ми дуже раді, що в нашому місті є можливість проводити саме такі заходи.
Спікер розповіла про основні аспекти роботи патрульних, їхні обов'язки та завдання, а також про виклики, з якими щодня стикаються правоохоронці. Учасники мали змогу дізнатися більше про безпеку в місті, правила поведінки у критичних ситуаціях та отримати відповіді на свої запитання.
Такі зустрічі дуже важливі, оскільки ми кожного разу говоримо про безпеку, про безпеку кожної людини. Коли людина знає, як себе захистити, вона і почуває себе в безпеці. Особливо це важливо під час війни. Також ми сьогодні обговорили про такий напрямок, як community policing. Чим поліцейський може допомогти кожному.
До реалізації зустрічі долучився департамент молоді та спорту, адже міська влада розуміє важливість таких заходів для молоді.
Департамент молоді та спорту з задоволенням долучається до заходів. А кава з патрульними і кава з людьми безпекових професій завжди дуже актуальна, тому що у військовий час всі мають бути обізнані. Ми радіємо, що молодь долучається до таких заходів, бачимо їхню активність, і від цього нам стає також трішки безпечніше.
Хлопці та дівчата поділились, що ця зустріч стала для них не лише джерелом нових знань, але й можливістю відчути себе більш впевненими у питаннях безпеки.
Було дуже цікаво послухати детальніше про структуру поліції, про те, куди ми можемо звертатися, щоб захистити себе в будь-якій ситуації. Тому дуже класний захід, і мені дуже приємно брати участь у ньому.
На самому ділі ми вважаємо, що це дуже корисно для нашої молоді, особливо зараз під час воєнного стану. Ми дуже дякуємо нашій поліції за дану роботу, що проводять з молоддю.
Дуже сподобалося, було дуже цікаво та інформативно.
Мені сподобалось, тому що це доступно. Іноді є таке, ну, ми живемо в такий час, коли наша безпека під великим питанням і потрібно знати, куди звернутися, тому це було дуже корисно.
Захід реалізується в межах ініціативи Центру життєстійкості «Місце сили» у місті Кременчук, який впроваджує громадська організація «Клуб рибалок України» та Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Фонду ООН у галузі народонаселення України та ю ен ді пі, Програми розвитку ООН в Україні в межах проєкту ю фор Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Жодного дня світ не має забувати, що разом ми сильніші, ніж будь-який терорист. Але для цього потрібно робити дійсно все, щоб терорист програв. Слава Україні та її героям!